Доброго раночку, вітаю! Ольга, репетиторка з української, сто друга серія серіалу «Життя репетиторки» в нас сьогодні і перше травня. Вітаю вас з тим, що почався останній місяць нашого навчання. І я думаю, що завершення навчання сильно чекають учні і, можливо, навіть чекають їхні батьки. А навчання завершиться для тих, хто не мав освітніх втрат, і тоді тридцятого травня для них пролунає останній дзвоник. А також навчання не завершиться для тих, хто складає ен ем те, тому що випускники цього року будуть складати після е, кінця травня, якраз із червня для них буде сесія, хоча розпочинається ця сесія е, уже у травні. І ось про це, дотичне до цього, ми поговоримо. У освітянських новинах неодноразово вже публікували інформацію про те, що будуть, хочуть, точніше, впровадити ЗНО для дев'ятикласників. Раніше у нас, якщо пам'ятаєте, була Д П А, Державна підсумкова атестація, для дев'ятикласників її розробляли, і у нас були такі от хвилі атестації для четвертого класу, їх скасовують зараз весь час у зв'язку із подіями нашими, із реальністю. І для дев'ятого класу у нас була Д П А, і Д П А була для одинадцятого класу, вона входила до складу е, ЗНО. Ми складали ЗНО, і це зараховувалося як Д П А. І от хочуть тепер у дев'ятому класі перед профілізацією навчання вводити ЗНО, яке дуже буде схоже на ЗНО, яке складали у нас одинадцятикласники. По суті, чим відрізняється ен ем те від ЗНО? От зараз у нас ен ем те, в чому різниця? В тому, що ен ем те – це тести, а в ЗНО, крім тестів, була іще частинка, де діти писали творчу роботу. І ці творчі роботи перевіряли. Ось щось такого зразка хочуть зробити тепер у дев'ятому класі з різних предметів. Для того, щоб перед тим, як вступити до десятого класу, дитина мала оці зрізи знань і таким чином проводити конкурс до десятих класів, а саме до профільних класів, які будуть у нас спеціалізуватися і поглиблено вивчати якісь предмети. Ось такі новини уже неодноразово з'являються. Вони так з'являються, зникають, з'являються, зникають періодично, десь раз на півроку я стикаюся з цим. Поки ця пропозиція не затверджена, але таке може бути. І якраз тоді будуть дуже корисними, наприклад, мої навички зведення груп у середній школі. Тому що це буде якраз гарною альтернативою для підготовки до ЗНО для батьків, які хочуть мати результат, але з іншого боку ще не готові вкладати великі кошти у навчання своєї дитини, тому що вкладати кошти більш прицільно на індивідуальні заняття батьки хочуть, наприклад, уже починаючи із десятого або із одинадцятого класу. І якщо таке впровадять, то тоді, можливо, буде конкурс на вступ до десятого класу на профільне навчання і буде менше десятих класів, адже у нас поступово скорочуються десяті класи, і ми це теж бачимо, що у нас частіше вже є конкурс на вступ до десятого класу до певних шкіл, і у нас є певні школи, які навчають лише до дев'ятого класу. У нас намагаються профілізувати зараз ось це. Йде до того, що, можливо, частина учнів не буде отримувати освіту в десятому класі, і зараз погляди на освіту змінюються. Часто говорять про те, що, можливо, одразу не потрібно йти навчатися багато, можливо, одразу треба мати якусь професію робітничу, а вже потім, визначившись із тим, що ти хочеш далі, йти навчатися далі. Не знаю, що буде далі, чи будуть ці новини втілені в життя, чи будуть ці ідеї справджуватися, але ось така пропозиція існує і, певно, тестують громадськість на те, як вона до цього поставиться. Про всяк випадок вас інформую, можливо, ви мама чи тато шести, наприклад, класника, або п'яти класника, або семикласниці, і тоді ця інформація для вас треба буде моніторити. Те, що у нас дають освітні канали для вас, тому що, можливо, в дев'ятому класі вам треба буде складати ЗНО. Якщо треба буде складати, то ласкаво прошу до груп, буду рада допомогти. Звертайтеся, відповім, що, як і до чого. І якщо у вас виникли якісь запитання, або якщо ви хочете обговорити цю новину, або висловити якісь свої враження, пропозиції, зауваження, то, будь ласка, ласкаво прошу до коментарів. А ми зустрінемося з вами обов'язково завтра. І для того, щоб мене не втратити, я думаю, що ви підпишетеся і долучитеся до мого каналу. Буду вам дуже вдячна за це. Всіх своїх підписників, яких стає все більше, я дуже люблю, обожнюю і плекаю. Я рада, що ви є у мене. Дякую вам за перегляд і до зустрічі! До завтра! Побачимося!